Відпочили називається. Ага, через цього придурка провтикали все літо.
Давайте, давайте, вам ще половину виступу відробляти. Ха. Алло, ти чого розслабилася? Іди свиню годувати.
З таким хазяїном свиня сама себе ще до Різдва заріже.
Алло! І ви теж давайте, давайте.
Так, все, баби, мені це набридло. Дзвонимо до справжнього тренера.
Давай!
Ей, дівчата, привіт!
Привіт! Нам до Ліги сміху пора готуватись.
Я в Дубаї!
Юра, ми до тебе.
Так тут нема ні бичков, ні медової пахлави.
Круто, то ми ще й заробимо.
Юра, тоді завтра чекай нас в аеропорту в Дубаї.
Ага.
Угу.
Стійте, суки! Ой, так це ми знімаємо. Стійте, суки! Так і знав, що це ви в мене всю тараньку вкрали. Я вас ще найду! <clears throat> Там в Дніпрі нікому тренера не треба.